Людмила Яцковська приїхала до Канади ще 10 років тому з Миколаєва. Зараз жінка – офіційна агентка з нерухомості, має громадянство Канади, проте її міграційний шлях був доволі довгим.
Це дуже індивідуальний процес, залежить від того, по якій програмі ви приїжджаєте. Я вибирала серед багатьох програм і зупинилась на програмі няні. Я приїхала в українську родину, в них було четверо дітей, і їхню сім'ю я називаю моєю канадською сім'єю. Я була і є дуже щасливою бути частиною їхньої сім'ї. Вони мене дуже підтримували, і я була дуже щаслива разом з ними. І по цій програмі через 2 роки ти маєш право подаватися на PR, це Permanent Resident, тобто ти можеш стати постійним жителем Канади.
Через 2 роки після того, як Людмила отримала посвідку постійної жительки Канади, вона подала документи на громадянство, склала іспит та отримала новий паспорт.
Ти маєш знати історію Канади. І вони тобі висилають цю інформацію, ти над нею працюєш, якщо ти цього не знав до цього. І ти здаєш екзамен. Це проходить онлайн. Досить нескладний екзамен, але я прочитала досить багато цікавої інформації, коли до цього готувалася.
Людмила почала сплачувати всі потрібні податки ще до того, як отримала громадянство. Адже у Канаді не так важливо, який міграційний статус. Головне, чи отримує ця людина дохід в країні. Це стосується і українців, котрі приїхали до Канади після повномасштабного вторгнення. Також слід зрозуміти, що податкова система Канади керується прогресивним принципом, тобто, що вищий дохід, то більша податкова ставка.
В Канаді є федеральний податок, тобто Канади, і також податок на кожну провінцію. Так як здається, що Канада одна країна, але кожна провінція має свої умови, свої податкові ставки, можна сказати, які застосовуються до доходів в залежності так само від порогів.
Федеральний податок на дохід по всій країні однаковий, і він має свою шкалу. Перші 57 тисяч канадських доларів оподатковуються у розмірі 15%. У межах від 57 тисяч до понад 114 тисяч федеральний податок буде більшим – 20,5%. Якщо ж дохід перевищує 114 тисяч на рік, тоді доведеться заплатити 26% податку. А все, що більше 253 тисяч канадських доларів, оподатковується на рівні 33%. Також існує неоподаткований мінімум.
На федеральному етапі зараз є 15 тисяч 705 доларів, які вони не оподатковуються на 15%. Тобто заробітня плата 57, віднімається 15 тисяч 705, і ось та інша сума оподатковується на федеральному.
Усі, хто отримує дохід в Канаді, окрім федерального податку, мають заплатити ще й провінційний. Його ставки також вираховуються за прогресивною шкалою. Але у кожній провінції вони різні. Усе залежить від розвитку регіону та його економічних можливостей.
Так як я зараз проживаю в Манітобі, а тут податкова ставка до 47 тисяч 10,8%. Тобто, можна сказати, воно відрізняється, тому що, ось, як то кажуть, провінційна 47, федеральна 57. В наступному рівні вже, якщо перейшли, виходить провінційний також 15%. Тобто кожна провінція має свої так само відсотки, які накладає на цей дохід.
Утім, слід зазначити, що податкове навантаження вираховують для кожної людини індивідуально. У Канаді є податкові кредити. Це можливість зменшити суму відрахувань.
Залежить від ситуації людини. Якщо в людини іще є сім'я, дружина, тобто діти, для кожного члена сім'ї так само застосовується податковий кредит. Якщо, наприклад, в дружини була зарплата менше 10 тисяч, тобто вона використовує свій податковий кредит тільки 10 тисяч, в неї ще залишається 5 тисяч, вона може їх передати своєму чоловікові. Тобто вже в чоловіка вийде, що не 15 тисяч не оподатковується, а 20 тисяч.
Також є податковий кредит на дітей.
Для дітей до 2,5 тисяч воно йде на кожну дитину, яка до 18 років. Тут вони називаються податкові кредити, але як в нашій системі можна сказати, це податкові знижки, які є неоподатковані тут.
Або якщо платник податків досягнув пенсійного віку.
Якщо людина старше 65 років, вона ще отримує, можна так сказати, пенсійний кредит, тобто яка сума йде неоподаткована. І так само, якщо, наприклад, в людини є якісь disability, тобто ментальні порушення такого типу, і, відповідно, також застосовуються кредити в різних ситуаціях.
Щороку кожний, хто отримав у Канаді дохід, має здати податкову декларацію. Там потрібно зазначити грошові надходження та можливі кредити. А тоді служба визначить, чи сплачені всі необхідні податки. Подати таку декларацію можна і самому на спеціальному сайті. Проте, зізнається Людмила, у більшості її знайомих є бухгалтери, у жінки також.
Наприклад, я агент із нерухомості. <clears throat> За минулий рік отримала певний дохід.
Наприклад, бухгалтер враховує, скільки я плачу комунальні платежі, який кілометраж я наїздила на машині, тому що свою машину я в більшості випадків використовую для бізнесу. Комуналка, машина, бензин, страховка, ремонт машини. Я зазвичай працюю з дому. Тобто, якщо я орендую, наприклад, приміщення, навіть якщо це моє приміщення, частину я можу списувати.
Тож у Канаді доволі часто буває так, що частину сплачених податків держава повертає. Однак кожний має сам стежити за тим, аби всі податки були сплачені вчасно. Крім того, людям з низьким доходом податкові радники допоможуть подати декларації безкоштовно. Також часто вони допомагають і українцям, аби пояснити, як працює податкова система Канади.